Привіт, друзі! Уявіть, бізнес – це як океан можливостей, де більшість підприємців досі плавають у тісному акваріумі локального ринку. Статистика безжальна. Близько 94% українських підприємців навіть не намагаються вийти за межі свого маленького світу. Скільки разів вам говорили, це неможливо, скільки разів закордонні платформи, такі як Amazon, Stripe, PayPal, закривали перед вами двері. І не тому, що ваш продукт поганий, а тому, що у вас немає легітимного статусу, який відчиняє всі світові ринки. Тобто у вас немає компанії або іншої юридичної особи, з якою можна працювати на ринку США. Кожен підприємець мріє про більше, більше клієнтів, більше грошей, більше впливу. Але мрії розбиваються об жорстку реальність локальних обмежень. Чому Apple, Google, Amazon змогли підкорити світ, а ви ні? Відповідь проста: вони знають головний секрет глобального бізнесу – правильна юрисдикція. Ми зараз говоримо про США. Бар'єри, які зараз здаються непереборними: обмежений локальний ринок, закриті міжнародні платформи, низький рівень довіри закордонних партнерів, репутаційні та фінансові перешкоди. Але рішення є. І це компанія в США. США – це єдина країна, яка дає повний механізм перетворення вашої мрії на глобальний бізнес. Зараз я розповім вам чому. Коли ми з вами говоримо про США, мова йде не просто про країну, це глобальний плацдарм, де народжуються світові бізнес-стандарти. Компанія в США – це не просто юридичний документ, це не просто компанія, ще одна компанія. Це квиток до найпотужнішої економічної екосистеми планети. Давайте розберемо, що це означає конкретно. По-перше, це легітимність та довіра. Американська компанія – це миттєвий знак якості для будь-якого закордонного партнера. Коли ви реєструєтесь в США, ви одразу підіймаєтесь на принципово інший рівень сприйняття. Це не просто бізнес, це бізнес світового рівня. E-commerce без кордонів. Такі компанії і платформи, маркетплейси, як Amazon, Shopify, eBay, Walmart. Раніше здавалося, що ці платформи закриті. Тепер вони повністю відкриті для вас. Американська компанія – це перепустка туди, де крутяться мільярди доларів щомісяця. Мова йде про миттєвий доступ до мільйонів покупців та клієнтів. Третє – це фінансова екосистема. Банківська система США – це не просто рахунки, це повноцінний інструмент для глобального бізнесу. Які можливості у вас з'являються? Можливість відкривати рахунки в провідних банках світу, в тому числі і в США, приймати міжнародні платежі, а також здійснювати платежі в будь-яку країну світу, мати повну прозорість фінансових операцій.
Четверте – це юридична защита або юридичний щит. LLC або корпорація в США – це не просто папірець і це не просто компанія, це потужний механізм захисту. Ваші особисті активи повністю відокремлені від бізнесу. Тобто ваші фінанси особисті – це одне, фінанси бізнесу – це інше. Жоден судовий позов не сягне вашого особистого майна і не буде мати ніякого впливу на особисті фінанси. Інвестиційна привабливість – це останній пункт. Американська компанія – це крок до майбутніх інвестицій. Тут працюють найкращі венчурні фонди. Тут народжуються стартапи, які змінюють світ. Але найголовніше, США дають вам не просто інструменти, вони дають можливості. Можливість думати глобально, діяти масштабно та не боятися жодних обмежень. Це все теорія. Теорія – це добре. Але реальна історія перетворення бізнесу – це те, що надихає і доводить можливість неможливого. У нас є декілька кейсів для вас. Кейс номер 1. Від місцевої пекарні до міжнародного бренду. Уявіть собі звичайну київську пекарню, яка робила унікальні торти. Вони мали власний продукт, але були обмежені тільки локальним ринком. Це був Київ та Київська область. Реєстрація компанії в США змінила все. Так, це була не просто реєстрація, це був переїзд до США, але це окрема історія. Але за рік, всього лише за рік, ця компанія, цей бізнес запустили онлайн-продаж через Amazon, налагодили експорт до 12 країн, збільшили прибуток у 7 разів. Це дані в мене станом на жовтень 2024 року. А також отримали інвестицію від одного американського інвестора. Кейс номер 2. IT-стартап без географічних обмежень. Команда розробників з Харкова утворила унікальний AI-додаток. AI-додаток – це додаток, який працює на базі нейромережі або штучного інтелекту. До реєстрації в США це був черговий локальний проєкт, після глобальний продукт. Результати за 2 роки. Інформація на кінець жовтня 2024 року. Залучили інвестицію півмільйони доларів США від Каліфорнійського венчурного фонду. Запустили продукт в App Store та Google Play. Масштабували команду співробітників до 25 осіб. Вийшли на міжнародний ринок. Кейс номер 3. Експортний прорив виробника меду. Невеликий сімейний бізнес, який нараховує декілька десятків років роботи з медом. Цей бізнес був в Закарпатті. Раніше продавав мед лише на локальних ринках. Після реєстрації компанії в США вони перетворилися на міжнародного гравця.
Живуть і знаходяться в Україні на Закарпатті, але є можливість продавати на міжнародних ринках, на яких не можу точно сказати, зараз немає такої інформації. Ключові трансформації: вийшли в мережі Whole Foods, це оптові продажі, запустили власний онлайн-магазин, отримали сертифікацію для експорту, збільшили прибуток у 12 разів. Кейс номер 4. Креативна агенція без кордонів. Маркетингова студія з України, яка раніше працювала лише з локальними клієнтами. Реєстрація компанії в США та бізнесу в США відкрила абсолютно нові можливості. Досягнення: клієнти в 15 країнах світу, повний цикл міжнародних проєктів, робота з американськими брендами, монетизація послуг у доларах. Головний висновок цих кейсів: компанія в США – це не просто юридичний статус, це квиток у світ необмежених можливостей. Кожен з цих кейсів – це не просто історія успіху, це доказ того, що бар'єри існують лише, лише в нашій голові. А США і компанія в США дають інструмент перетворення мрії на реальність. Давайте кратко розглянемо повний цикл створення та обслуговування компаній в США і, що найважливіше, як кожен елемент працює на ваш бізнес і для чого кожен крок потрібен. Крок перший – це вибір штату. Це ваш перший стратегічний крок. Це як фундамент будинку, все починається звідси. Кожен штат має свої особливості. Ми пропонуємо для нерезидентів зазвичай три штати. Це Делавер, штат номер один, найкращий вибір для стартапів та IT. Чому? Тому що венчурні фонди довіряють цій юрисдикції, тому що він простий, недорогий та зрозумілий. Штат другий – це Вайомінг. Це ідеальний для тих штат, хто цінує приватність та низькі податки. Штат номер 3 – це Флорида. Прекрасний варіант для e-commerce, особливо якщо плануєте фізичну присутність. Хочу підкреслити, що ми відкриваємо компанію в будь-якому штаті США. Неважливо, це Делавер, Вайомінг чи Флорида, в будь-якому штаті. Крок другий – це вибір назви компанії та реєстрація самої компанії. Про вибір назви та вимоги до вибору назви компанії у нас є окреме відео, посилання на нього є в опису до цього відео. Пропонуємо подивитись, тут ми його не торкаємось. Після вибору штату, підбору назви компанії, підготовки документів ми реєструємо компанію. Після реєстрації компанії отримуються два основні документи. Це Certificate of Formation для LLC компаній або Certificate of of Incorporation. Це для корпорацій. І другий документ, який отримуєте, це Operation Agreement. Ці два документи – це ваш перший актив, це основні документи. З ними ви вже можете підписувати контракти і починати операційну діяльність. Але треба спочатку зробити крок третій. Це отримати Tax ID або EIN. Це ваш ідентифікатор США, це ключ до всієї фінансової системи США. Без нього неможливо відкрити банківський рахунок, працювати з контрагентами, укладати угоди, контракти, наймати співробітників та сплачувати податки. Крок четвертий. Після отримання EIN і тільки з EIN ви можете відкрити корпоративний рахунок в американському банку, Merchant Account для прийому платежів, підключити платіжні системи, такі як Stripe, PayPal і так далі. Додатково крок п'ятий. Це додаткові дії, залежно від вашого бізнесу, або отримання Sales Tax ID, якщо ви продаєте фізичні товари, або отримання спеціальних ліцензій, в залежності від штату, від вашої діяльності. Ми робимо таке дослідження, в якому пропонуємо оформити та оплатити якусь ліцензію, пов'язану з вашим видом діяльності та з вашим штатом, а також реєстрація trademark, тобто торгової марки для захисту вашого бренду і вашого бізнесу. Крок шостий. Операційна діяльність. Після кроків 1, 2, 3, 4 та 5 ви можете робити діяльність, бізнес-активність в США, торгувати на Amazon, eBay, Walmart або інших платформах, приймати платежі з усього світу, або робити платежі в будь-яку країну світу, працювати з американськими партнерами, компаніями, клієнтами, захищати свою інтелектуальну власність. І не треба забувати про крок сьомий – це щорічна звітність. Для підтримки статусу, для підтримки вашої діяльності, безпеки, для сплати податків потрібно подавати звіти в штаті, звітувати в IRS, Федеральну податкову систему, вести бухгалтерський облік. Восьмий – це розвиток бізнесу. З американською компанією ви можете на наступних кроках залучати інвестиції, відкривати філії, розширювати бізнес на нові штати та на нові регіони, виходити на міжнародні ринки. Саме головне, це кожен з цих кроків не просто формальність, це частина єдиної системи, яка працює на розвиток вашого бізнесу. І наше завдання – провести вас через цей процес максимально ефективно, щоб ви могли зосередитись на головному, на розвитку свого бізнесу. Давайте окремо поговоримо відверто про ціну можливості. Щодня на американському ринку більше 3000 нових компаній виходять на Amazon кожного дня. Венчурні фонди інвестують понад 500 мільйонів доларів щодня. Десятки тисяч транзакцій проходять через американські платіжні системи.
Кожен день без американської компанії – це втрачені клієнти, які могли б купувати ваш продукт, це нереалізовані контракти з глобальними партнерами, упущений прибуток від міжнародних продажів, згаяні можливості для масштабування. Подумайте про це так: поки ви читаєте про можливості або слухаєте нас, інші їх використовують. Поки ви вагаєтесь, ваші конкуренти вже підписують контракти. Поки ви розмірковуєте про глобальний ринок, він продовжує рости без вас. І справа не в тому, чи варто виходити на міжнародний ринок чи ні. Питання лише в тому, коли ви це зробите, а зробити це потрібно. Через рік, через два, коли конкуренція стане більш жорстокою, коли бар'єри входу стануть вищими, це вирішувати вам. Зараз найкращий час для старту. Ринок відкритий, можливості доступні, інструменти готові. Єдине, що стоїть між вами та глобальним успіхом, це рішення почати діяти. Зробіть перший крок до глобального бізнесу. Переходьте за посиланням в описі на наш сайт, приєднуйтесь до нашого Telegram-каналу, отримайте безкоштовну консультацію прямо зараз. У наступному відео ми детально розберемо процес реєстрації торгової марки в США. Це ваш наступний крок до успіху на міжнародному ринку. Не відкладайте свій успіх на завтра, почніть діяти прямо зараз. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі. До побачення.